Нововведення для пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Відтепер заяву про призначення або ж поновлення виплат та документи можна надсилати поштою. Про це повідомили у Пенсійному фонді. За словами начальниці відділу обслуговування громадян №3 Оксани Бурімської, зміни стосуються тих українців, які у зв'язку з російською агресією отримали тимчасовий захист за межами країни та мають статус біженця. Згідно з постановою Кабміну, зміни діятимуть у період воєнного стану та протягом 3 місяців після його завершення. Зазначу, до цього відповідні заяви подавались особисто або ж через веб-портал. Розгляд заяви відбувається протягом 10 днів. А якщо подають поштою, датою звернення вважається та, яка вказана на штампелі відправлення.
Для призначення пенсії до заяви відповідної форми, яка передбачена порядком 22-1, додаються копія документів або ж про отримання тимчасового захисту або статусу біженця і тимчасове місце реєстрації або проживання, де людина на даний час перебуває, з перекладом. Обов'язково оригінал документу про посвідчення факту, що людина жива, також з перекладом. І весь той перелік документів, який передбачений даною постановою для призначення пенсії особі. Щодо поновлення пенсії так само. І також слід зазначити, що всі оці копії документів, які докладаються до даних заяв, вони повинні бути засвідчені або дипломатичним представником, або нотаріально, або консульською установою.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.